Мамо, глянь, тут так гарно!
Я все зрозумів.
Можеш повернутися в готель, закінчити всі свої справи, а тоді зустрінемося.
Це моя робота, Пранг.
А ми твоя родина. Життя — це не лише робота, Джейку. Це все, що відбувається тут довкола. Джейку, що відбувається?
Ви маєте повернутися та сховатись.
Ні, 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 ходімо з нами.
Усе буде гаразд, обіцяю.
Ні, Джейку!
Не рухатись! Кинь зброю, пусти руки!
Привіт, американцю! Пекло вже близько, і ти це не зупиниш. Дяка за послугу.
Ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив пекельну браму. Зараз демони вирвались і вільно ходять по землі.
Думаєш, з татком все гаразд?
Я лише хочу знайти своїх рідних.
Ти тепер хранитель і єдиний, хто має силу зачинити браму пекла. Ти готовий, Джейко?
Ні! Джейко, швидше!
Переродження. Дім, милий дім.
Татку, з тобою все добре?
Аж ніяк.
У кінотеатрах з 24 квітня.